Руки, голови, тіла та роги. Ні, це не декорації до фільму жахів, а майстерня білоцерківської стімпанк-мисткині. Знайомтесь, це Наталя. Жінка працює над черговою роботою – рибою, але незвичайною. Подібні вироби рукодільниця створює з 2016 року. Її історія почалась у Грузії. Там, на блошиному ринку, чоловік побачив дивакувату картину, але цінник був космічним. Тож Наталя заявила, що по приїзду зробить таку саму, і стримала своє слово. Тепер вона одна з небагатьох, хто творить у стімпанк стилі. У ньому переплітається реальність та фантастика, тож матеріалами не перебирає. Під руку потрапляє усе, навіть туалетний папір.
Я починала ж ну, картинки, там, рибки, пташечки, ну, тобто з такого, з тваринок, якби воно мені було таке ніжніше, рідніше. А потім уже десь побачила в інтернеті, не знаю, якийсь американець зробив собі для будинку, він комп'ютер вставив в манекен. І воно так гарно світилось, мені це дуже сподобалось, і я така, ну, думаю, це гарна ідея, тобто можна її далі і далі розвивати. Шестерні, шкіра, якісь закльопки, ну, тобто от все таке важке, що було ніякого там пластмасу. Але вже я собі пластмасу ввела <laughs> під себе, але розфарбовую все одно під метали.
У доробку креативниці майже 500 робіт – картини, світильники, скрині та арт-манекени. Ось, наприклад, у цьому творі омар справжній, ще й привезений з Криму. На кожен виріб Наталя витрачає різну кількість часу – від тижня до 3. Майструє на горищі свого будинку, облаштувала та розмалювала приміщення самостійно. Тут і проводить більшу частину свого часу.
Це мій робочий стіл. Тут я зазвичай щось майструю, щось придумую, записую. На задньому фоні це взагалі моя найперша робота. Вона трошки недолуга, але вона мені рідна, тому що вона моя. Це у мене такий міні-склад. Склад всього, що я купую для роботи. Повно іграшок, це мені дітки віддають. Вони в мене дуже люблять тут знаходитись. Це у мене куточок для фарбування. Тут саме такий брудний куток, тому що фарба зазвичай у мене чорна. Фарби, все, що мені потрібно, різних типів, і захист. Ну, тобто, отак я тут живу і майструю.
Як стверджує мисткиня, роботи купують, однак в Україні поки цей стиль не надто популярний. Його цінують більше за кордоном, тож арт-композиції білоцерківчанки представлені у Польщі, Чехії, Нідерландах та Америці.
Це не наскільки бізнес, а скільки для душі. То я не можу ставити високі ціни, хоча я й розумію, що це і втрата мого часу, і Час сім'ї я забираю, і теж те саме здоров'я. І я в основному стараюсь давати по собівартості. Чим менше розмір, тим менша вартість. Ну, наприклад, ну, невеличка картинка десь в мене коштує, ну, десь в районі 1000 гривень.
Українські міста також підхоплюють світовий стімпанк-тренд. Суми, Чернівці, Київ та Львів. Вироби Наталі прикрашають заклади у цих містах або ж перебувають у приватних колекціях.
Спершу ми придбали в неї, це такий був манекен, жінка з корсетом. Це вже була готова робота, просто ми взяли готовий виріб. А решту ж виробів вона вже виготовляла для нас під замовлення. А наразі те, що ми маємо вже наявним, це от таке серце, потім рибинка над входом і спрут у ванній. А також ми очікуємо, ще буде Наталя виготовляти сирену і картину, таку 3D-об'єм. В Україні такого, ну, я не зустрічала, щоб хтось таке щось подібне робив.
Поповнила цей список і Одеса. Як зазначає власник одного з розважальних закладів, подібних майстрів у портовому місті не вдалося знайти, тож довелось везти роботи за 400 кілометрів. Майже всюди в одеському кінотеатрі висять вироби білоцерківчанки. Найбільше відвідувачів вражає книга відгуків та пропозицій.
Сделать такое, ну, нужно иметь талант на самом-то деле. Мы когда это увидели вживую, мы поняли, что да, это то, что нам нужно, это то, что мы хотели. Ну и, соответственно, заказали у Наташи уже картины на полностью все заведение. Когда приходят посетители и видят это, в принципе, впервые, ну, эффект вау оно вызывает. Действительно, оно сделано настолько профессионально.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.